Для того, щоб бути ефективним, зараз неможливо без цифрових рішень. І це шлях до безбар'єрного суспільства для того, щоб ветеран за декілька кроків навіть в своєму смартфоні міг отримати послуги, які йому потрібно. Ми сьогодні говорили тут про наші цифрові продукти, про інтеграцію з реєстрами і електронними застосунками інших центральних органів влади, також місцевих органів влади. Тобто це дуже важливе питання, і питання дискусії, обговорення для нас є пріоритетним, тому що зараз процес формування нової ветеранської політики набирає інших обертів, набирає нового змісту, відбувається креативне створення нових сервісів, нових програм для ветеранів. І всі органи влади, громадянське суспільство мають бути інтегровані в цей процес. І самі ветерани також.